Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. У мене маленький капучино, випиваю. Йдемо з вами дивитися деякі новинки в магазині SINSAY, обов'язково щось е, приміряю. А також хотілося б приміряти е, дещо в stimma іще із того, що, е, що сподобалось минулого разу. Також хочу зайти в магазин Jysk обов'язково і подивитися там е, штучну рослину інтер'єрну. Мені б дуже хотілося її десь е, поставити, чи то в кімнаті дитини, що в них є.
Сьогодні ось так, ось такий аутфіт в мене. Це шорти із sinsay, футболка базова чорна Резерт. Хоча тут вона якось, да, відтіняє, ніби вона темно-синя. Насправді вона чорна, дивлячись, як падає світло. І ось такий жакетик із Хумани, із секонду Хумана. Давно купляла, років так майже два тому назад, в стилі Шанель. І чоботи, ну тому що так і стильно, і погляньте, в мене там такий синець, який треба а, приховати. <laughs> Приміряю ось такий бомбер а, під замшу, такий темно-сірий, із нової колекції, дівчата. Це sinsay, нова колекція осінь. Ось такого плану жакет. Ну, це більше бомбер. Дивіться, йде на резинці ось тут. Боже, в мене вже шорти розтягнулися. Я їх тягаю по всіх маршрутках, по яких тільки можна. <laughs> Дивіться, він на підкладочці такий симпатичний. Ага, я не сказала, що розмір L, друзі, не М навіть. І якщо у вас мої параметри, ну, схожі з моїми, то беріть L-ку, звісно. До, до бомбера, дивіться, можна взяти ось таку сумочку в Sinsay, гляньте, як підходить. Дуже супер підходить. Це з нової колекції теж сумочка можна ось так, сумочка карго. Здається, так називається моделька сумочки. Сумочка карго. Сумочка дуже легенька, вона дуже стильна, теж така ефект потертої шкіри. Там двіжуха якась іде по сусідству <laughs> в сусідній кабінці. Так, тому придивляйтеся. Куртка, ну, звісно, це не шкіра, вона може навіть буде парити. Ну, друзі, у мене теж брала собі е, теж куртку, ношу, теж не шкіра, ну, пари й пари, що робить? Мода – це не про зручність. Ось таку толстовку, якось так кинулась мені в очі. Смугасті зараз принти теж в моді. Що хочу сказати, вона дуже жарка, по-перше, на перший погляд симпатична, але з неї лізе оцей фліс. У мене на волоссі тут залишилися якісь клубочки його, тому, не знаю, якість не дуже, якість більше, і в ніс уже залізло, якість більше, ну такий casual варіант. Потім хотіла дуже ж приміряти ці шорти, бермуди, вони зараз навіть у них зі знижкою. Мені єдине, що не подобається в них, що вони йдуть розширені, ну такою трапецією, як ніби а, І шорти, і спідниця в одному. Ну, якщо вам подобається такий, е, такий крій, такий варіант, мені посадка не дуже. Хоча в них дуже зручно, да, ніде нічого не давить. Така середня посадка, розмір тридцять восьмий, він же М-ка. Сюди пасуватиме теж якась коричнева, наприклад, коричневий бомбер. Шорти мені не подобаються. Не подобається, як вони на мені сіли. В чорних, мені здається, мені краще. Навіть не знаю, що й сказати. Так, показую вам, що я приміряла. Елька, це куртка, бомбер. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, темно-сіра. Можу рекомендувати, але в розмірі сорок, він же Елька. І показую код, кому цікаво. Ось цей код, я так розумію, да? Даного виробу. Потім ось такі бермуди темно-сині. Не знаю, що навіть і сказати якось, чи то вони на мені так сіли дивно. Мені особисто не дуже сподобалось, якби вони були дещо довші. Хоча тут і так вказано лонг. Так, і код. Показую цей ось такий якийсь код тут. Нічого не видно. І ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони зараз зі знижкою, тобто ви на осінь їх можете взяти зі знижкою тридцять відсотків і носити ще і восени щось придумати. З цього я вже говорила, це, ця толстовка, з неї все лізе, вилазить ця її вовна, <laughs> скажімо так, цей фліс, шоколадний колір, але ну, я б собі таке не взяла навіть для дому. Сумочка класна, я її вже показувала в минулому відео, здається. До цієї куртки просто ідеально підійшла. Коштує ця сумочка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сумочка карго. Здається, якось ще боулінг їх називають. Саму модель, ось такими кишеньками. По обидва боки, стилістика нульових. В новій колекції також представлені в Sinsay ось такі жакети жіночі, такий блейзер картатий. Тут іде сірий, жовтий, темно-сірий відтінок і такий дещо до блакитного. Такі ось гудзики. Треба дивитися, як він сидітиме на фігурі, звісно. Не можу нічого зараз. Звичайний такий піджак офісний, або ж можна і, ну, і офіс, і кежуал. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ікс ікс ель, тут різні пішли розміри, і ес ка, і ікс ес. Сюди підійдуть як сірі брюки, да, я думаю, так і джинси, ось ці ж блакитні, наприклад. Так, я його тут так повісила, щоб дещо видніше. Ось дивіться, і з цими джинсами блакитними буде гарно, думаю. Щось вже впустила, я звалила. Так, що ще? Ось такі футболки.
З таким а, нашивкою, чи що це, да. Така йде принт, а потім такі паєтки нашиті, які переливаються ось так, мигкотять. Ну, це теж така нова колекція. І, до речі, вона представлена, ця футболочка, ось на манекені, ось в такому, ну, це casual. Знову ж таки, там вийти в магазин по хліб триста тридцять дев'ять гривень коштує, і на ній поверх іде ось така сорочка. Мені не подобається, я вже казала, ця якість. Нагадую, хустинки із Радянського Союзу для нежиті. Цікаві толстовки в такому а, стилі вісімдесяті дев'яності, да? От нагадало. Hot Mess Club. О, а позаду теж, дивіться, які йдуть літери величезні. Привабливий такий, я хотіла сказати, світшот, ну це така толстовочка. Ось в офіс можна, дивіться, ну на роботу я маю на увазі, кому сорочки є. Ось така сорочка класна. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Білі, просто біла базова. чотириста п'ятдесят дев'ять сорочка, дещо приталена, така класика. І ось до неї такий сірий жакет іде. Теж такий базовий за шістсот дев'яносто дев'ять. Ось ці сірі штани смугасті, середня посадка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж може бути варіант офісний. Тоненький трикотаж, сіра посадка, тягнуться класно. Ну, тут еластан, я думаю, поліестер еластан, буде зручно в них. І класно, дивіться, їх вдягати навіть з цим, а, з ці, з цим кардиганом а, в стилі Шанель теж, дивіться. Біле, сіре, прекрасно підходить. Можете придивлятися, такі кардиганчики. Нова колекція шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так давно не була в магазині Jysk. Просто я ж е, скучила і ніби повернулася кудись, <laughs> кудись до, до тих, кого я знала, до когось в гості. Дивіться, тут таке класне ліжко, акція килим. А, це ось цей килим по тисяча п'ятсот, за тисячу п'ятсот гривень. Дивіться, яке ліжко класне. Мені треба таке ліжко додому, бо вже спина від дивану просто ламається. Матрац чотири, ліжко чотирнадцять, ну, дивлячись, які розміри, да? дев'яносто на два, п'ятнадцять тисяч гривень. Таке світло-бежеве. Так, я рухаюся далі, бо мені треба подивитися штучну рослину. Може, такий лимон купити додому? А що, дивіться, який він. Освіжить інтер'єр. Ну, це більше, більше на кухню, да? Годиться, в кого кухня, наприклад, величенька.
Так, це, здається, тьощин язик чи ні? Я жартую зараз, це алоє. Ось красиві теж квіти, і вони навіть квітнуть. Подобаються листки. тисяча сто п'ятдесят. Знижка пішла. Є ось така пальма, штучна рослина, але вона низька для мене. Якщо я хочу, наприклад, на підлогу поставити. А, ну її ж можна в ось такий горщик, горщик суперський взагалі. Клас. Під а, справжній мармур. тисяча триста п'ятдесят. Якщо ось таку пальму посадити в такий горщик, я думаю, ну, звісно ж, вона буде вже сама по собі вища. Ой, тисяча шістсот. Що ще є? Є ось такі. О, мені це дужче подобається. Трістан називається, висота дев'яносто сантиметрів. Він височенький. А, ну ж, подивимося. Вазони як квіти, як рослина коштує. Гляньте, тисяча гривень ось такий, тисяча шістсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Ну, плетені дешевше, чотириста двадцять п'ять. Ось такий плетений вазон. Приміряю ось такий жакет в stimma. Дуже хотілося подивитися, як він сидітиме по фігурі. Він іде на одному гудзику і такий пояс. Це розмір М і підійшов. Я думаю, сидить нормально, плечі на місці. І рукавчик теж. Ну, симпатичний. Як, як під мій стиль, мені здається, все-таки занадто елегантний він. Такий строгий, ні? Я більше такий рок-стайл. Це щось більш жіноче, якесь таке строге прям. Хоча дуже він милий, миловидний такий, гарненький, подобається. Так, і ще хочу приміряти ось цей аутфіт. Це з нової колекції вельветовий такий піджак, світшот і джинси.
Що це в нас лонгслів чи більше, більше світшот, це можна назвати. Ось він такий, теж сто відсотків тут, я думаю, ну як, і бавовна йде, і, і еластан. Він коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, для такого світшоту, я думаю, що забагато все ж таки, правда? Але хто знає, можливо, можливо, він буде носитися довго, класно, і не буде е, тканина е, вбирати в себе якісь запахи, наприклад, того самого поту. Якщо тканина якісна, вона, ти можеш її носити і тиждень, і вона взагалі не буде нічим пахнути. Ось такі ще спідниці зараз теж в тренді. Гляньте, спідниця олівець. А, тут розріз, ось така спідничка.
Теж симпатична. Класика. Я дещо це не мій стиль, але класно зроблена. Гляньте, яка тканина шикарна, розкішна. І обрізаний низ, до речі, спідниця, обрізаний низ, вперше бачу. Коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Так, а що це таке, дивіться, цікаве? Це така, е, такий сарафан, туніка ніби, да? Або навіть топ, подовжений топ, я б це назвала. Не туніка і не сарафан, це подовжений такий топ, який ви можете вдягати ось на сорочку, як тут у них на манекені, а можна вдягати навіть на якусь, на просто без нічого, просто на голе тіло. Теж з такої ж тканини, як і спідниця, яку я показувала, спідниця трапеція, ось вони тут представлені. І така штука коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять з нової колекції. Да, і спідничка така ж. Так, ось так цей аутфіт виглядає на мені. Відразу ж джинси розмір тридцять восьмий, вони дуже довгі, дивіться. Просто треба вкорочувати однозначно. Сіли нормально, але денім такий дуже-дуже цупкий. Дуже цупкий. Я до таких якось не дуже звикла. Коротше, посадка тут середня. Я думаю, що це все-таки не моя взагалі кольорова гамма, скажімо так. Це більше цей коричневий піджачок, шоколадний, він все-таки більш підійде для, для брюнеточок, більше для таких із е, карими очима. Щось мені взагалі не підходить цей відтінок. Я думаю, що краще було б в якомусь бежевому. А взагалі, якщо ви височенька, вища, ніж метр шістдесят п'ять, то я думаю, що для вас ці джинси і цей аутфіт буде просто ідеально. Так, ось такий піджак, це теж еска, і мені сказали, що вони, вони йдуть оверсайзні. Теплий, от відразу відчувається, що це сто відсотків бавовна, тобто це не поліестер, не синтетика. Тому піджак прикольний, ну, знову ж таки, не під мою, мій кольоротип взагалі. Хотіла взяти корсет, приміряла і е, розумію, що на мене малий, це S, залишились тільки S і ікс ес і L. М-ки нема. Однозначно, мій розмір це М-ка, а цей на мене просто позаду не застібнувся. Дівчат, знайшла М-ку, ну, це вже більш такий а, чорніший. І з маник... на манекені була М-ка синього корсету, зараз примірю.
М-ка підійшла, як я і думала. Позаду все зійшлося, застебнулося, застебнулося, дивіться. Дуже цікавий позаду, прикольно, гляньте, як класно позаду він зроблений. Подобається така штучка класна. Його можна носити як на голе тіло, так і на якусь футболку, на майку. Поверх можна вдягати навіть ту саму худі з капюшоном на, на блискавці. Коротше, стилізувати якось його прикольно можна по-своєму. Спідниця, штани, джинси. Може взяти, що скажете? Я не знаю, я буду його взагалі вдягати, чи це такий, знаєте, от порив художника, <laughs> порив творчої особистості. Все подобається, беру, знаєте, як буває. Корсети тільки ввійшли, мені здається, в моду і наберуть популярності в дві тисячі двадцять шостому сто відсотків. Що робить? Його брать чи не брать? І на осінь ось такі є куртки класні із шкіряним коміром. Стильні, дивіться, теж такі, да? Колір е, світло-коричневий, або ж він ще називається колір Camel. Такий на кнопках. Ага, там іде і блискавка, і кнопки ще. Ну, класна така тканина, цупка дуже і така товста. За три шістсот дев'яносто дев'ять з нової колекції. Сюди можна джинси, да? Ну, можна якусь спідницю в білизняному стилі. О, да, в білизняному стилі. Вибачте, будь ласка, знову ж таки. Джинсики такі всі мої. Обрізаний низ. Все, капучино перестало діяти, я вже <laughs> хожу така на силу, щось розказую. І до цієї куртки, і до цих джинс, гляньте, як класно підходять ось такі лофери. Лофери коштують тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на них знижка якась іде, а коштували дві п'ятсот. Дівчат, отже, покупка в stimma а, закінчилася успіхом. <laughs> Все-таки я корсет знайшла, знайшла правильний розмір. Залишилося зрозуміти, як його стилізувати і вже знайти щось вдома, приміряти, з чим його поєднувати і як його носити. Це мій капучино, а тут, дивіться, в них така є полиця вбудована, на якій знаходяться книги. Ну, типу, знаєте, такий домашній куточок, колекція із а, кав-, чашечок таких для кави. Гляньте, які класні. Красива така чашечка. В англійському, да, в британському більше такому стилі. Там вон якась китайська, це щось більше копальня, це щось українське, глиняне. І ось, дивіться, з якими кошенятами теж дуже сподобалась, така смішна.
Теж якась, як ніби колекційна. Симпатюлі такі. Ну, це китайське. Чашка керамічна стенса. Ну, клас, да? Симпатично. І тут є книжки. Можна взяти книжечку якусь почитати. Що це у нас? Джордж Орвел, класика. Джордж Орвел. Тут вісімдесят четвертий, друзі, мені було чотири роки. Хто читав Джорджа Орвелла? Я не читала, чесно кажучи, не знаю. Маленький принц читали. Ну, це вже більш щось, мабуть, це вже епічне фентезі. До речі, такого не, фентезі не дуже люблю.
Дякую всім за перегляд. Повертаюся додому на маршрутці. На дворі в нас так прижарило вже в обід, під обід. Бажаю всім вдалих покупочок і не забудьте підписатися, звісно ж, на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свій коментар. До зустрічі!